Вітаю вас, шановне товариство! Отже, я таки пограв ще у цю фігню, у цьому тірі, і виграв ще 25 тисяч песо, бо я таки збив останні цілі, і виграв ще цей, ще кришечки ж, так, кришечки. Ось, бачите, тобто ми виграли ще ось цього зомбака, потім бензопильщики ось цих. Так, Bella Sisters. Ось, мабуть, єдине, що прикольно, що ти можеш дізнатися імена цих персонажів, бо так ми ж не знали. Там писали те, що буде якась загроза для нас, так в записках. А самі персонажі ніяк не підписуються, а коли ти знаходиш кришечки, то бачите Bella Sisters, тобто сестри Белла, тобто ти знаєш, як їх звати принаймні, так? Чувак з кожним мішком — це доктор Сальвадор, бачите там, тобто ти можеш кожного, якби Дон Мануель, бачите, тобто ми навіть діда звати Дон Естебан, бачите, Дон Дієго ось цей, а цей чувачок Дон Хосе. Ось, тобто можна ще дізнатися, як називаються декотрі з персонажів. До речі, а коли я грав уже без вебки, оце, щоб добити, то там уже був навіть другий рівень. Тобто прикол в тому, що гра змінюється кожного разу, як ти заходиш. Там не було вже того приколу, що Ешлі була за якимось зомбаком, і треба було в нього влучити. Там були зомбаки ось ці картонні з динамітом. Тобто чомусь змінилося, коротше кажучи. Не знаю навіть чому. Я реально просто і не знав те, що там персонажі різні виявляється, так? А ще, що я хотів, хлоп'ята і дівчата, це, походу, збігати сюди. Так, бо ми тут просрали дещо. Якщо я просто зможу ще потрапити туди, звісно, це під великим питанням. Так, зможу, ось же ці двері. О, ще й бочка. Ніфіга собі, бірюза.
Ніхуя собі, блядь.
І ми просрали ось тут, здається. Так, ось open кабіни, ось так, елегантна шахова дошка. Ми просрали, а воно там, по-моєму, нормально грошей коштує. Тож, добре, що повернулися, тепер вертаємося сюди. І нам треба йти за другою короною. Ну, зберігатися, мабуть, не будемо. Я не думаю, що там нас зараз уб'ють прямо. Так, здається, за другою дошкою нам сюди. Так. Так. Тут нічого нема, на горі нічого нема. Набої до пістолету, тут нічого. Так, і ось бачите прикол, тобто навіть видно, що в цього лицаря дрижать руки. Тобто видно, що він якийсь, але ти не можеш по ньому стріляти, тобто, щоб завчасно з ним побитися. Так, отже, або ліва права кнопка мишки, або XC. О! Я натиснув XC, чуваки, блін, круто. Я так і встиг це зробити, є! Є!
А минулого разу, коли я грав, тут ж коли як було, ну коли ліва права кнопка мишки я натискав, то а коли такий був прикол, а коли треба було якісь кнопки натискати на клавіатурі, то я просто автоматично просирав, так, що називається, я автоматично просто втрачав здоров'я, хпху. Так, отже, що у нас взагалі з боєзапасом? Дофігіще просто пістолету, в принципі, нормально і кулемету, гранатомету більш-менш, та й дробовика вистачає. Так, добре, добре. Ну зараз тут буде заміс, причому такий немалий. Давай там будь навіть спочатку візьмемо запальну, ну точніше цю гранатку, що, коротше кажучи, світлова. А можна Ешлі тут лишити?
Wait.
Просто було б круто її тут лишити, бо двері типу закриються, ну ви зрозуміли, так? Двері типу закриються, і вона нам буде реально заважати. А так якраз вона там залишиться і буде реально кльово. Ось чашка, мій гнів. Коротше так, хто потривожить цю святу чашу, на того паде мій гнів. Взяти королівську чашку. Так, все, ми взяли другу. Двері закрилися, але, здається, Ешлі за ними не було, так, я так зрозумів. І виходять лицарі, я ж казав, що ми будемо з ними битися. Ну, знову ж таки, тут було б просто, якби не було Ешлі поряд з нами, так? А, ні, нема Ешлі. О, круто, Ешлі немає, так. У! Бляха, мене чуть не зарубали. Так, Ешлі немає, слава Богу, вона десь... Так, вона десь там, коротше, залишилася. До речі, на лицарів діє сліпоуха. Як це, в принципі, не дивно, бо вони ж начебто, типу, в шоломах, я чогось думав, що може на них навіть не подіє. Там, до речі, зелена трава, я не побачив, бляха. Так, давайте запальну тепер, мабуть. Щось погано кинув. Так, скотиняки, коротше кажучи. Воно ще й підлагує, я ж кажу, то ті місця в цій грі, де якісь усі незрозумілі підтормози, так? Та бляха, чого я не можу від них втекти нормально? Я тільки-тільки якось від них тікаю, так, і вони одразу мене наздоганяють. Що там? Пацани. Ну, довгувато вибухає, якщо чесно. Це не круто. Мене, до речі, коцнуло. Давайте одразу цю аптечку використаємо, заодно збільшимо наш запас ХП, тим паче, що у нас є ще одна така. Ось ми вже зробили, тепер перезарядімо. Ой. Ой-ой-ой.
Так, я ще за дверима залишилась. Круто. Блін, у нас всього дві гранати залишилось, чуваки, капець. 6500 песо з цих лицарів пердицарів падає, ви прикиньте. Так, до речі, це реально дуже зручно, те, що Ешлі можна залишити за тими дверима. Бо я ж кажу, я коли минулого разу грав. Так, все, гранати закінчились. Давайте брати тепер дробовик чи взагалі снайперку. А давайте снайперкою його довбанем, ге? А ну, придурку. О. Все, двері відкрились. Так, бо я коли минулого разу грав, то... Так, блін, з них з кожного по 6500 песо, ви вкиньтесь. Давайте, може, ще використаємо цю фігню, як думаєте? Здоров'я підіймемо. Чи так, давайте, ну. Вот, у нас взагалі вже ХП просто шалений запас, ви просто подивіться на це. Так, це десь сюди закинемо. А, так, і озброїмося пістолетом. У нас просто дофігіще пістолету, треба його використовувати. Ну так собі ми розібралися, в принципі, непогано. В принципі, непогано, але і не ідеально, прямо скажімо, так, хлоп'ята, бо, типу, як витратили усю нашу гранатометницю. Але так, я ж кажу, реально, я коли минулого разу грав, я Ешлі забрав з собою, і через це мені в 100 разів було важче цей момент пройти, бо вона ще ж під ногами плуталася. А так, один на один з ними все ж таки попростіше. Ну, як бачите, ці лицарі реально серйозні противники. Мабуть, в принципі, навіть це найсильніший противник, ну, серед рядових мобів, так? Серед рядових мобів. До речі, ці картини скидаються. Ця не скидається, ця не скидається. Серед рядових мобів це 100% найскладніший суперник, бо так, він якби і живучий, і при цьому у нього досить такий непоганий урон, такий дуже неприємний такий дядько, прямо скажімо. Так, що ж, братику торгашику. Шкода, що ми так і не знайшли ще один цей камінчик, щоб нашу маску до максимуму прокачати. Можна було б вже реально класні бабки зробити, але щось десь, мабуть, десь я пропустив, мабуть, один камінчик. Так, елегантна дошка 13 тисяч, так. 67 тисяч. Ну, купляти в нього нічого, а що ми можемо покращити? Riot Gun можемо покращити Capacity, снайперку там щось. О, Firepower можна покращити у цього.
Is that all?
Вау, чуваки, ви просто вкиньтеся, ми до максимуму практично прокачали урон у ТМП, у неї тепер урон 1,2. Тобто нам ще прокачати швидкість перезарядки, той самий Capacity, і можна буде вже ТМП до максимуму хоч прокачати. А почекайте, може ми ще щось можемо вкачати на ці 8400, хоча, мабуть, ну так, не вистачає нам грошей, на жаль. Save, successful. Чудово та різнокольорова, хлоп'ята дівчата. А куди нам тепер йти? Я щось Та якщо чесно, забувся. Ну точно ж не сюди, так, бо ми ж звідси, типу, як прийшли. А, ось, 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 ось сюди. Ага, тут уже чуваки стоять, так. Wait. Бляха, а як же нам їх завалити? Давай там будь таки знову снайперку брати, чи що? Ні, давайте взагалі візьмемо цю херню, засліпимо їх, а потім будемо мочити їх пістолетом, бо у нас дофігіще просто пістолету, чуваки, так? Так, чуваки, щось в мене не дуже виходить.
Follow me. Wait.
Так, треба підлікуватися, так, щось я якось... У мене щось зовсім недобре виходить. Хотів витратити набої до пістолету, бо в мене його дофігіще, як бачите, нічого доброго з цього не вийшло, так? Та ти задовбав своїм цим метанням цієї коси, дебіл. Капець. Ну ви бачили таке гівно? Бляха, ще й Ешлі покоцали. А, ну її можна, знаєте, як підлікувати? Use і на Ешлі. А, ага, я зрозумів, і вона тільки аптечки використовує. Блін, ну реально вийшла навіть трішки дурнувата ситуація, бо я ж кажу, я реально просто хотів, типу, як ви зрозуміли, витратити пістолет, поберегти інші набої, і, блін, така біда. Так, це в нас королева, значить треба queen. А це королевський, ось це queen, ага. <clears throat> Так, queen, а сюди треба короля. Ага. Все, відкрилося. А все, чого я досяг, це не витрачав хпх, і це просто капець. А де Ешлі? Вона зникла.
Follow me.
А, я їй сказав, типу, wait. Ага, зрозумів. Давай, давай, Дуся. Може, ми десь тут знайдемо чи трави, чи щось такого, як думаєте? Нам поки що це песо роздають тільки, так? Там. О, змія. О, змія, до речі, чуваки. А яйцем її можна лікувати? О, все, клас, все, ми її яєчко. Блін, змія, змія, як вчасно з'явилася змія, реально, чуваки. Реально, як вчасно з'явилася змійка, підлікували яєчком Ешлі. Тільки ми тепер трішки покосані, але то не страшно, ми там собі вже якусь аптечку знайдемо. На крайняк он можна ту саму зелену траву з'їсти буде, та й потоп. Так, але грошей нам понароздавали, дивіться, у нас вже от 21 тисяча з гаком, тобто вже можна щось покращити, якусь зброю.
Це неймовірно. О, до дробовика набої, до речі. О, а так, а дробовик нам, до речі, не треба перезаряджати? О, треба! Так то. Так, то, мабуть, тепер я краще не буду так берегти пістолет. <laughs> Реально. Краще брати якийсь там чи снайперку, чи дробовик той же самий. О, ось ця хрінь, якщо я правильно пам'ятаю, її можна знищити. Може, я неправильно пам'ятаю, а? О! Є! Йолки-палки! Дивіться, скільки там гівна повипадало. Так, ну беремо, мабуть, зараз дробовик, мабуть, він зараз нам знадобиться, я так думаю. Леоне, поможи! А, Ешлі!
Попутного вітра тобі в сраку.
Чудово! Іди в сраку, мудило! О, так тут ще й класні речі повипадали, до речі, дивіться. Ніфіга собі. Офігіть. Що ще десь літає, я не бачу просто. А, он так. Та бляха, що ж таке? Та ти приколюєшся? До речі, коли я добре влучаю, і зблизька влучаю, наприклад, так? То такий прикол, що я з одного пострілу вбиваю цього чувака, комашку. Так, дробовика у нас 16 набоїв. Ой, яких 16, навіть більше. Ну, мабуть, треба вже лікуватися, бо це мене вже добре покоцали. Хоча давайте почекаємо, може ми знайдемо ще одну зелену траву. І ми зможемо тоді таку несильну аптечку зробити, бо все-таки зелена з червоною це найкрутіша аптечка. Давайте все ж таки її побережімо. Так, ми познаходили, реально цю піську вбиваєш, так і дивіться, 8 у нас зелених, 4 таких, один такий. Шкода, що їх не можна в цю маску, реально шкода, так. Та їх навіть якщо так, в принципі, не берегти для чашки, так, там, ну, для якогось предмету коштовного, то їх навіть так продати, це кожен по тисячі, це виходить 9-13 тисяч песо ми замутили. А витратили просто пістолету на ту піську. Так, чек. Це місто пускає, але, на жаль, щось там у них ці ланцюги тримають все одно цей міст, але для нас це не біда, бо ми можемо зробити ось так.
Тобто, що б там собі міст не думав, як би він там не хотів, а Леон все одно такий хлопчина, що він його опустить обов'язково. Так, біжимо, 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 біжимо. Ой, так це ж він туди пішов. Так. Що у нас тутки? Що у нас тутки? Поки що нічого. Ну, є он знову набої до пістолету. Нам ось, що нам видають найкраще, так, то це пістолет. Це просто капець, як там його роздають. Давайте торгашик хай почекає. А, ну хоча, що йому чекати, тут більш нічого немає. Добре. Братику торгашику, торгашику, братику.
Welcome.
Ну що ми можемо продати? Дивіться, ми можемо йому що продати? Ми можемо йому продати Velvet Blue.
Is that all?
Зелене око. Просто давайте що зробимо? Давайте продамо 7 штук.
Is that all, stranger?
Одну залишимо, так, те саме зробимо зараз із червоними, 3 продамо, одну залишимо.
Is that all, stranger?
О, а дивіться, блакитне око коштує вже 3000, а червоне 1,5. Це тільки зелене от 1000 коштує. Ну все, у нас кожного по одному є, тобто якщо ми навіть знайдемо такий коштовний предмет, ми зможемо його покращити. Елегантну маску давайте все одно будемо берегти, а що як ми таки знайдемо ще такий камінчик і зможемо таки її продати набагато дорожче. Хай буде, хай буде. Може аптечку купити, до речі, як думаєте?
What are you buying?
Чи ні, давайте спочатку ми все ж таки все покращимо, а потім, якщо у нас будуть лишатися гроші, о, можна покращити наш пістолет, до речі.
What are you buying? Is that all, stranger?
Чудово. О, так, реально, ми покращили наш пістолет, тепер у нього урон 3, і ми ж можемо, тепер у нас там залишилось грошей ні туди, ні сюди.
What are you buying?
А все одно ми нічого на них не покращимо, якраз купимо собі ось цей аптечний спрей.
Is that all?
Все. Грошей у нас практично не залишилося, але ми підліковуємося, у нас тепер повний запас здоров'я, є одна аптечка, одна зелена трава, тобто це просто чудесно. Save successful. Так, справи у нас реально чудесні. Просто чудесні. Що у нас тутки? О, бірюза, та ти, бляха, треба було ще трошки почекати, походу, виходить, так. О, а там якийсь хлопчик ходить. Ну, хоча хай собі ходить. Салазарчик знову, так? Я здивований, що ви можете мене бачити, містере Кеннеді.
If you even scratch it, I'll break your bones.
Якщо ти її хоча б чіпнеш, я тобі переламаю всі кістки. По-перше, ми дуже далеко чи щось таке, я чекаю на тебе там. Ну, коротше, в тебе нічого не вийде, ми тебе чекаємо. Так он, повели, повели. Ешлі засмутилася, така сумненька. Фатано! Знову ці катапульчики, як вони задовбують ці хлоп'ята, це просто капець. Давайте брати, до речі, снайперку. Так, ну дивіться, тут двері забарикадовані, правильно ж. Ну так, де двері, добре, треба знайти інший шлях, так. Ви шльоцики кляті, я ж тільки-тільки підлікувався. Ну хто так робить? Ого.
Так, більш нікого не видно. Блін, цих чуваків можна було з пістолета, мабуть, завалити. А, все одно з цього випало, до речі, якраз набої до снайперки. Нам тільки песо роздають, ось знову 3300 песо. От нащо мені стільки песо, пацани? А де вони? Бляха, я їх не бачу. А, он ці шльоцики. Та бляха. Все, так? Так. О, міни, о, і набої до снайперки, чудово. До речі, знову ж таки, якби у нас не було б снайперки, ми б тих чуваків би так би, походу, би не завалили, бо вони, бачите, вони взагалі на іншій споруді. А пістолет би туди не діставав. Якийсь там звичайний пістолет чи щось таке. Так, а так, бачите, у нас є снайперка, я ж кажу, снайперка — це просто чудова зброя. І я тут реально катувався, коли минулого разу проходив. Реально, реально катувався. Я навіть не знаю, що робити, чуваки. Мабуть, давайте будемо бігти зберігатися, чи що. Чи збігаємо у це приміщення, я навіть сам не знаю. А, в принципі, ще можна трошки познімати. Ну, давайте, коротше кажучи, так. Давайте ми побігаємо тут, принаймні. Тут є точно що позбирати, я це пам'ятаю. Jump down, jump down. Просто, можливо, ми не будемо цей во. Так, гранату, до речі, знайшли. Граната нам точно не завадить. Ну, ось це ось всі двері забарикадовані, через котрі ми не могли пройти. Ми їх просто обійшли, так би мовити. А нам треба тепер відкрити, як ви, мабуть, самі розумієте, ось ці двері. Вони зачинені. Так, тут решітка. Має бути спосіб цей метал підняти. Heavy metal! Та-та-та, тра-та-та, та-та-та-та-та. Та-та-та, тра-та-та, та-та-та-та-та. Де там, бляха, по цим драбинкам бігати, воно таке закумарне, це просто капець. Та-та-та, тра-та-та, та-та-та-та-та. Так, це ми вже, здається, на самій горі, так? Та, о, чудово, чудово та різнокольорово. Тут є зелено. Ви прикиньте, через цей кончений прикол, що, коротше кажучи, тут мишка, коли ворушиться, то типу... А, так воно не робить, бачите? Типу, мишка, коли ворушиться, то типу щось заважає, так він каже. Ця стрілочка теж переміщується, я виходить, випадково натиснув Use, і все, я її витратив на те, щоб трішки підлікувати своє здоров'я. Ну, бляха, тупо просрав зелену траву. Підготовка до ритуалу. Дякуючи новістадорам, ми викрали Ешлі. До речі, так, ці комашки називаються новістадором. Ми будемо готуватися до сакрального ритуалу так швидко, як це можливо. І зробимо Ешлі офіційним членом Los Iluminados. Їй, мабуть, дуже приємно, що її збираються зробити офіційним членом. Поки ми будемо готуватися до ритуалу, ті з вас, хто хоче Ну, коротше, допомогти, це неправильно буде. Ну, коротше, хто хоче допомогти, той хай займеться нашим американським другом. Ми йому, коротше, будемо його якомога швидше більше затримувати. Ми так, ось бачите, використали три балки у шестеренки в трьох місцях, in three places. І так, це дасть нам теж час підготуватися до ритуалу. А тепер давайте, коротше кажучи, будемо задовбувати нашого американського туриста. Тобто цей сер Салазар настільки розумний чоловік, що він, крім того, що додумався повставляти балки у механізми, щоб ми не змогли використовувати... О, ще набої до пістолету, до речі. Щоб ми не змогли використовувати цей механізм, так, щоб опустити міст. Він ще й додумався написати про це в записці, щоб Леон теж був в курсі, так, а то так він прийде, і як він буде знати, чому не працює механізм. А так йому сер Салазар все написав, те, що там є, ми три балки поставили в трьох місцях, ти їх просто знищ і буде тобі щастя. Ось такий ось він чолов'яга. Так, давайте вертатися до нашого брата Каторгашика, збережімося, може навіть купимо ще одну аптечку насправді, так? А так ви прикиньте, якби ми зараз би верталися, якби ті придурки були ще живі, що з катапульти стріляли. Це ж страшне було б. А так ми їх перестріляли зі снайперки. Я ж кажу, снайперка — це просто чудова зброя. Я коли проходив минулого разу, я її вже фіг зна коли тільки отримав і дуже сильно мучився в багатьох моментах, катувався, так? Але зараз я реально розумію, що снайперка — це класна штука. З нею набагато простіше дуже багато моментів проходити. Ну що ж, давайте купимо тоді аптечку. Знову у нас грошей ніфіга не лишається. Ну, в принципі, все непогано. У нас майже повний запас здоров'я, так, там трішки не вистачає. Є дві аптечки, є одна зелена трава. З набоями теж, в принципі, все класно. І пістолету, і кулемету, і дробовика. Гранатомету вже хоч три бомбочки є, снайперки 17 куль, є одна граната. В принципі, справи в нас доволі непогані. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчувати. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Залишайтеся на зв'язку, до нових зустрічей, бувайте!
<laughs> Thank you.